Ідуть в комплекті щоденник і наліпки різні, вставки, картонки гарні кольорові, але ножиці я придбала окремо. До речі, це канцелярські ножиці, бо тут подовжений носик, ним дуже зручно буде відрізати, і взагалі мені подобається, як на відео виглядає цей блискучий золотистий колір. Весь набір представлено в рожевому кольорі. Ось ми тут бачимо щоденник, і далі я вирішила відкрити і подивитись наліпки. Це такі картонки, які не мають клейкої основи, тому теж взяла ще окремо для себе клей-олівець. Далі йдуть такі вставки для того, щоб оформлювати текстову частину в цьому щоденнику. Взагалі це набір називається для скрапбукінгу, тому що тут дуже багато різних деталей, які можна змішувати і експериментувати, і щось таке творче робити. Ось такі листи для to-do списків. А це сам щоденник. Він в клітинку. Взагалі я рада, що він в клітинку, тому що мені так набагато зручніше писати щось, заповнювати. А, такі різні закладинки, до речі, ось ці з трьох частин створені, і вони класно розділяються. І також поклали в комплект конверти. Чесно кажучи, я ще не придумала, що я буду класти в ці конверти, але я над цим роздумую. Також є це просто наліпки. Є фігурні, а є текстові для оформлення. Ідуть далі такі кольорові папери. Зараз я відкладаю наліпки. І тут далі йдуть кольоровий папер. Я от думаю, що можна його прикріпляти на цілий лист блокноту. І я сьогодні поекспериментую, так що зараз ми з вами будемо це все клеїти. Зараз я відкладаю це в сторону поки що і беру собі блокнот. А також ще окремо докупила, до речі, кольоровий скотч. А там ось він. Він може бути достатньо громістким для цього блокноту, тому я ще не знаю, але дуже класно, тому що є тут і квіти, і якісь застарені сторінки, надписи, і мені це особливо подобається.
Кладу його назад. Знайшла для нього в себе таку коробочку і далі йдуть лайнери. А, теж не йшли до набору, але я подумала, що потрібно чимось буде підписи робити. І щоб це виглядало гарно, мені потрібні лайнери різної ширини. Один з них буде тонкішим і інший для заголовків, для оформлення тексту більш широкий. Це закладинки нюдові, але не знаю поки що, чи буду їх використовувати взагалі в блокноті. І складаю все в свою таку вазочку від Zara Home. І останнє, що я хочу показати, це маркери. Вони різноманітні, тут дуже такі прозорі кольори, якраз підійдуть для виділення тексту. І я також подумала, що книги, які я читаю, я буду виділяти такими маркерами. Далі приступаємо з вами до оформлення. Ось я вирішила, до речі, не відкривати, не починати з першої сторінки. Я вирішила робити на розкладці. А тут він дуже класно розкладається цей блокнот. Я, до речі, дуже рідко зустрічалась з тим, щоб блокноти так класно розкладались і тримались навіть без тримачів якихось спеціальних. І тому що в мене їх ще немає, я змогла просто от покласти його і оформлювати. Мені це сподобалось. Якщо ви будете вибирати блокноти для скрапбукінгу, звертайте на це увагу, і от, чи вони розкладаються, тому що так значно а, краще і комфортніше з ними працювати, коли вони розкладаються у вас на столі. А також далі я вирішила не відразу клеїти на цей е, блокнот різні наліпки і картонки, а попідбирати спочатку дизайн. І так, я приступила до невеликих картонок. Зараз я їх буду викладати і підбирати собі по кольору. Взагалі цей набір, він такий створений в більш е, таких блакитних, рожевих, нюдових е, кольорах, білих, і мені це подобається. Я вирішила взяти таку а, картонку, на якій намальована квітка, і також підібрала під неї кота. А зараз я передивляюсь, ще є якісь цікаві, але вони не дуже підходять мені по кольору, тому я вирішила, що зараз я все-таки залишу перші дві і відкладу всі інші в сторону. Пишіть, чи є у вас взагалі якийсь досвід скрапбукінгу, тому що в мене, до речі, це перший досвід. Я зараз от е, вирішила на відео поекспериментувати з вами в перший раз. Я буду щось таке робити, клеїти, але я до цього передивилась багатько відео, і мені реально сподобався цей спосіб оформлення. І тут можна оформлювати і туду списки, і списки фаворити, і різні речі, які ви хочете нагадати собі потім. Але це все має такий класний вигляд, що коли ти відкриваєш цей щоденник, реально стає радісно. І так, тепер я вже виклала такі невеликі картонки і папер, який я хочу кріпити, і прийшов час оформити обкладинку, на яку я буду клеїти ось ці невеликі картонки. Тобто я хочу зробити фонову частину основну, я хочу зробити її великою. І я от зараз попідбираю собі такий папер. Я подумала, що можна зробити біло-синій, от з такими синіми ромбами папер на два розклади. Спочатку я думала так. І вирішила я його зігнути, щоб розділити цей папер, і тоді я зможу прикріпити його і до одного краю, і до іншого, і він не буде перегинатись сильно, коли я згинаю ці сторінки, тому мені дуже здалося це доречним його зараз розірвати, тому зараз я буду його розривати. Зараз я знайшла у себе лінійку і буду його просто порву об лінійку, вирішила не розрізати своїми ножицями, щоб було швидше. Так, тепер намагаюся обережно розривати, щоб було все акуратно, більш-менш. Взагалі, це, звісно, щоденник для мене. Я не дуже прагну досконалості в ньому, ідеальності, щоб все було прямо рівно, все було рівно відрізано по куточкам. А взагалі не знаю, от як ви любите, щоб коли у вас все було ідеально, чи ви дозволяєте собі десь на ідеальність. Тому в мене, можливо, вийшло не зовсім рівно, але нічого, бо потім я візьму ножиці і я ще підріжу краєчки ножицями. А тут я все-таки відірву лінійкою. Зараз є один кутик, який неправильно відірвався, тому я його вирішила доправити. Мені подобається така робота. Руками можна щось реально зробити. Дрібна моторика, дуже класно. Можна поекспериментувати також з кольорами, з формами цих картонок, паперу, різними надписами і підписами. І це набагато крутіше, ніж вести просто тудушник. До речі, планер у мене також є. І в наступних відео ви поглянете на те, як я веду планер, тому що я планую записати взагалі свої списки, що я роблю, що я планую собі на тиждень, на півроку, які техніки я використовую для цього. Тому в мене є різні планери. В мене взагалі їх десь два-три таких основних, яких я веду. Але такий щоденник мені здається цікавішим саме для створення, для ведення. Тобто, коли мені потрібно звернутися до списку справ і перечитати, що я буду робити на потім, я, можливо, і Не е, так приділяю увагу так оформленню. Але коли я створюю, то мені набагато приємніше відкрити оцей щоденник і подивитися, а що я там роблю, е, і взагалі провести час за ним. І це якесь медитативне заняття для мене, тому що я можу розслабитися і приділити увагу таким деталям, як підбір кольорів, малюнків, наклейки, ці всі підписи, форми. Якщо ви взагалі зараз перебуваєте в якомусь стресовому стані, то дуже класно, вам дуже підійдуть от такі щоденники, які називаються скрапбукінг. Можете подивитись різні набори, якось я цей взяла. Не потрібно дуже багато всього роздруковувати, іти і взагалі роздруковувати на принтері, там кольори не дуже класно виходять, так? Всі ці, цей папер, він одно, однаково шаровий, тобто тонкий, у вас може так не вийти класно, а от в наборі мені подобається, що тут є як оцей папір фоновий, так, він тонкий, це папер, а є ще отакі картонки, які майже не згинаються, і класно так різна плотність паперу теж додає якогось, якоїсь вишуканості цьому розвороту. Зараз я приліплю, в мене тут залишився ще кінчик від основного паперу, тому я вирішила приліпити його на іншу сторінку. Я подумала, що так буде класно підходити одна сторінка під іншу, оскільки це все один розворот, і я роблю його під одну й ту саму тему. Насправді я думала, я сумнівалася над темою, яку я буду робити. Спочатку я подумала, що я буду робити на тему to-do листів, і потім я передумала і подумала, що все-таки напишу про книги, які я нещодавно читала в кінці двадцять четвертого року. І взагалі оцей щоденник я вирішила присвятити більше таким речам, речі-фаворити, якісь списки, не просто справ, так, а речі, які в мене погруповані і які я люблю робити з року в рік, оскільки у нас змінюється рік і вже скоро новий двадцять п'ятий рік, то мені дуже а, класно підійде зробити оці списки зараз за двадцять четвертий, щоб я просто в двадцять п'ятому не забула, що там було, е, які були, а, які книги я читала, які фільми, наприклад, я дивилась, так, а які міста відвідала. І це все я вирішила занотовувати також от в цьому щоденнику. Тому я думаю, що цей розворот, він буде присвячений більше а, книгам, що я читала, причому книгам не а, тим, яким я читала давним-давно, а от нещодавно, буквально останні місяці, тому що я класно їх пам'ятаю. Взагалі вони мені якось закарбувалися і, в принципі, можна сказати, що це і є мої книги-фаворити.
Я приклеюю тепер на основний папір такі картонки. Варто зауважити картонки. Варто зауважити, що клеєм ну, не дуже класно клеїться таким от олівцем, тому я замовила собі ще один клей, буду експериментувати в наступному відео, можливо, вам покажу, як робити з новим. А зараз в мене є такий клей-олівець. І інколи мені приходилось розбавляти його звичайним клеєм. Бувало, що кутики у таких цупких паперів відклеювались, але, в принципі, для більш тонких підходить і клей-олівець. Так, ось тут ми бачимо, що в мене, да, з'їхала ця картонка, це тому що не дуже плотно приклеюється цим олівцем. Ну нічого, я подумала, що від першого розвороту це ще нормально. Зараз я подумала, що краще все-таки взяти звичайний клей і нанести його трошечки, щоб закріпити цю картинку. Тому я проводжу так ще. В мене дуже давно не було практики з клеєм. Я нічого не клеїла особливо, але ось таке бажання в мене з'явилося вести цей блокнот, і тепер буду згадувати, як це з якихось шкільних років. Пам'ятаєте, як ми взагалі робили якісь такі роботи, де потрібно було щось не прикріпити, приліпити, так, на уроках праці чи якихось інших творчих заняттях. Мені, в принципі, тоді подобалось, але от не було такого часу. Я пам'ятаю, як я залишала це на вечір, на пізній вечір, тому що в мене не було часу таким займатися. І от коли в дорослому житті знаходиться вільна хвилина, наприклад, це вихідний, і можна просто сісти десь в своїй кімнаті, приділити собі такий час, виділити, можливо, годину на це або півгодини, а зробити собі куточок, знайти класні канцтовари і це все оформити. Це настільки взагалі повертає тебе в шкільні роки або в дитинство, і ти просто розумієш, що е, оця креативність, вона насправді то нікуди і не ділася, і дуже класно її зараз також реалізовувати і в дорослому віці. Тому зараз я вже приліплюю ось такі а, картонки, і я вибрала одну от з котиком, з надписом You are here. І тут, в принципі, немає такого великого сенсу, але це все я буду стилізувати під список книг, тому потім це вже буде набувати більшого сенсу, ці розвороти. Тепер я обираю для другої сторінки собі фон. Я подумала, що не буду кріпити другу сторінку повністю фонову, як і першу, просто щоб було цікавіше, щоб якось різноманітніше дивилася. Я дуже хотіла, щоб було не сильно розляписто.
Зараз я обираю собі такий to-do, буду писати to-do поверх фону. Як дивиться. Ось цей мені, ну, чорно-білий, він не дуже цікавий був. Цей здався надто темним, якщо чесно. От, я подивилася, що він якось темно дивиться з другим розворотом і не личить. Тому взяла шукати далі. Далі дуже теж такі яскраві кольори, які не супер підходили до цієї другої сторінки. Зараз я обираю собі інший, і в мене дуже якась велика, мій фаворит, така любов в мене до цього кольору синього настала. Тому я от порівняла з іншими і все рівно вирішила, що синій мій фаворит. Зараз я ще прикладаю рожевий і дивлюся, як буде з рожевим. Ну от все-таки якось занадто яскраво, так і жовтий колір, і рожевий, і синій. Для мене це занадто. Я навпаки, я хочу, щоб цей щоденник він може був і кольоровим, але більш стриманим. Тому прибираю цей рожевий фон. Цей, я подумала, що надпис To Do перекриває мені квіти, тому теж не супер підходить сюди. І я буду змінювати. І все-таки повертаюсь до свого фавориту синього кольору. Будемо зараз з вами його кріпити. І поверх я обрала от такий to-do список, але я не впевнена, що я буду записувати сюди справи. Зараз подивимося, як буде. На жаль, оці картонки виявилися задовгими для тої сторінки, тому прийшлось знову їх розірвати, підбираю. Хочу, щоб все було прямо, вірно, підбираю довжину. Так, беру лінійку. До ножиць щось сьогодні справа не доходить. Поки що все рву. Можливо, потім в кінці буду вже підрізати краєчки, щоб було рівно, але зараз я просто хочу розірвати. І тепер прикріплю і намащую клеєм. Тут я теж беру от такий жидкий клей, щоб вона трималася. Для мене насправді дуже важливо було, щоб вона, оця обкладинка, добре трималася, оскільки це основа для інших малюнків, надписів, наклеєк. Розмазую все, додаю ще клей олівець і дивлюсь, як це буде. Будемо зараз дивитись разом, як це буде виглядати, як це вийде у нас на розвороті.
Так, прикріпляю це на розворот. Хочу, щоб все було рівно, рівномірно ліг слой клею. І, в принципі, непогано вийшло, нібито прикріпилося, я задоволена. Зараз трошки повирівнюю рукою і будемо кріпити туди лист. Змащую його клеєм. Не хочу, щоб на ньому було надто багато клею, насправді, тому що мені потрібно буде писати щось поверх. Розмазую теж, змащую всі кутики, щоб все трималося рівно. Зараз будемо прикріпляти до другого розвороту цей to-do лист, і потім я його, напевно, заповню, якось розкреслю, взагалі придумаю, як я буду вести такі to-do листи. Мене трошки смущають оці знизу такі нерівності, насправді, що я розривала. Я подумала, що потрібно все-таки, можливо, розрізати, тому що є, є такі нерівності, і краще б я просто розрізала цей картон. Тому трошки попідрізаю зараз ножицями, але залишилась ще оця частина. Думаю, можливо, її потрібно прикріпити до другого розвороту, тому обрізаю такий кінчик, він нерівний, я його зараз зрізаю і думаю, а куди б його краще помістити? Тут, можливо, тут, але так воно закриває оцю картину з котом, а мені дуже не хочеться, щоб воно її якось перекривало, щоб оця картонка різноманітно перекривала, виходить, основну картинку на цьому розвороті. Так теж не... Ось так я подумала, так більш-менш нормально. Тому що ми можемо об'єднати по темі і перший розворот, і другий. Зараз я трошки порівняю кутики, зігну і буду прикріпляти. Тепер я вже прикріпила все, що мені потрібно, і будемо з вами заповнювати. Хоч цей лист називається To-do лист, я вирішила відступити від цієї тематики і все-таки присвятити його книгам, які я читала під кінець двадцять четвертого року. Це зараз більш інформативно для мене, тому що списки справ, як я вже казала, я веду просто в іншому планувальнику.
Тому розписую собі книги двадцять четвертого року, і знову ж таки там, де потрібно ставити галочки або крестики для задач, я вирішила, що буду ставити просто номерки, щоб я бачила і нумерувала свої книги, які вже, до речі, прочитала. Всі книги мені достатньо сподобалися. Це перше, це «Вальс на прощання», це Мілана Кундери, книга чеського письменника. В кожній своїй книзі він якось так присвячує е, теми героїням їх індивідуальності, ідентичності. Друга його книга, яку я, до речі, пишу, теж називається «Ідентичність», тобто пряма тематика до книг. І якось ця тема, мені здається, зараз наразі супер актуальною, тому що ми завжди повинні пам'ятати, хто ми, і навіть через такі маленькі справи, креативні, ми якось собі роз'яснюємо, що нам подобається, що не подобається, пізнаємо себе. Тому раджу спробувати такі щоденники. Далі у мене йде роман «Кава на двох». Це роман, який я от нещодавно дочитала. Це був роман про те, як жінка і чоловік ділять квартиру на двох, знімають її, але в різний час. Дуже цікавий роман, тому що мені сподобалась задумка про оцю ідею ділити квартиру, спілкуватись через нотатки, записки. Дуже така креативна ідея у авторки. «Як пити вино» – невелика книга про різні сорта вин. Теж така міні-енциклопедія для мене, тому що я цікавилась вином в цьому двадцять четвертому році. І так, взагалі, список можна продовжувати, але я вирішила поки що зупинитися і повиділяти все маркером. Можливо, потім я ще доскладаю список цих книг тут, але зараз я вирішила задати основну тему цьому листу і просто от повиділяю. Зверніть увагу, наскільки оці маркери, вони не яскраві. Це дуже, мені здається, пасує саме для виділення тексту. І я рада, що я їх замовила. Напевно, це мої перші отакі неяскраві, нюдові, прозорі маркери, і мені це допомагає у веденні от таких от листів різних. Тому повиділяю якісь елементи в to-do листі, щоб це все дивилося яскравіше. І коли я відкриваю розворот, тут насправді дуже багато яскравих елементів, але головне — це завжди текст, так, це наповнення, це тема, якому, якій ви присвячуєте цей розворот, і тому тут класно буде виділити, щоб теж звернути увагу на цей текст. Далі стрілочки далі йдуть на наступний розворот.
Якісь елементи теж вирішила виділити цим маркером. Пряму, це вже як кому подобається, якщо ви будете робити, теж можете щось собі виділяти, як просто, як ви бажаєте, а не тому, що якось так прийнято, потрібно, або хтось в іншому відео так робить, можна виділяти, можна ні. Ось такий в мене вийшов розворот, ось такий в мене вийшов щоденник. Це невеликий щоденник, до речі, я собі якось так вирішила, що всі мої планувальники, щоденники, вони будуть невеликих розмірів. Мені так легше їх і оформлювати, і вести, і в руках тримати, і взагалі якось їх зберігати. Мені дуже подобаються такі невеликі розміри щоденників, але саме головне, я їх можу взяти з собою в сумку і віднести кудись. Просто зробити це десь не вдома, або подивитись на нього ще раз в кав'ярні, коли я п'ю каву, я просто відкриваю цей щоденник і можу теж подивитись, щось поправити, щось дописати, що мені потрібно. Тому я слідкую, щоб розміри були невеликі, і це, здається, це розмір от А п'ять. А п'ять мені дуже підходить. Але також я замовила ще один А вісім. Можливо, в наступному відео я покажу його. Це дуже маленький, міні-маленький щоденник, в якому є основа шкіряна і змінні сторінки. І, можливо, я теж покажу його, тому що мені здається дуже симпатичним, коли такий є і маленький щоденник. Але там вже потрібно буде оформлювати тільки наліпками, не вийде клеїти основи. Принаймні, я не дуже люблю це робити на маленьких щоденниках. Тому тут саме той розмір, який мені потрібно. Я вирішила поекспериментувати ще із надписами, наліпками, надписами. Зараз я собі підбираю. Ця мені не сподобалась, тому я вирішила, зараз я собі підберу іншу. Ось ця мені подобається. Зараз я її прикріплю. Ну, мені не сподобалось її розташування. Я люблю перекривати картинки на таких розворотах, тому вирішила переліпити. Сподіваюсь, вона буде триматися і не злізе від того, що я її зараз перекріплю. Ось так мені вже більш сподобалось, тому що перекриваються трошки картонки і не перекривається картинка. Якось другий надпис зараз з вами підберемо невеликий другий надпис. І я вибрала собі такий надпис Beautiful Things.
Дуже такі наліпки складно відклеюються, тому намагаюся якось її відклеїти, і нарешті мені це вдається. Все, кріплю Beautiful Things на розворот. І, напевно, останнє, останній інгредієнт, що я хочу зробити, я прикріплю надпис на цей розворот, щоб присвятити його якійсь темі. Для цього я беру скотч. Він теж йшов в наборі, і мені подобається, що тут скотч не тільки з надписами, а ще і з пустими такими ячейками, які я сама можу заповнювати. І от якраз на чотири секції я подумала, що тут можна написати book, тобто книга англійською, і просто знати, щоб тематику цієї сторінки, і зразу же вона буде пояснювати, що тут розворот про список книг двадцять четвертого року. Можливо, я також потім пізніше роздрукую якісь картинки, які асоціюються в мене з цими книгами, і прикріплю також на цей розворот. Але ще поки що не роздрукувала, тому це не обов'язково так робити все в один день. Можливо, я продовжу це потім, але і так мене влаштовує. Ось як гарно дивиться, я написала своїм маркером, лайнером і все. Тепер все остаточно закінчено, остаточно готово. І ось можна насолоджуватись таким першим розворотом мого блокноту зі скрапбукінгом. З вами була Дар'я Бу. Побачимося в нових відео, буду з вами оформлювати інші нові розвороти. Мені було дуже цікаво це все зробити з вами. До нових зустрічей!